Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господу помолимся. За мир, за спасіння. Мудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви в Господі є достовірним доказом мого апостолства. Ось моя оборона перед тими, що мене судять. Хіба ми не маємо права їсти і пити? Хіба не маємо права сестру чи жінку водити, як інші апостоли водять, брати Господні і Кифа? Чи може один я і Варнава не маємо права на те, щоб не працювати? Хто коли своїм коштом служив війську? Хто садить виноградник і не їсть із нього плоду? Хто пасе стадо і не живиться молоком від стада? Хіба я говорю тільки як людина? Хіба і закон не каже того? Та в законі Мойсея написано: не зав'язуй рота волові, коли молотить. Чи Бог турбується про волів, чи може ради нас говорить? Бо ж ради нас написано, що хто оре, мусить орати в надії, хто молотить, молотить також в надії, що матиме щось з того. Коли ми сіяли у вас духовне, то це велика річ, коли жатимемо у вас траві тілесне, коли інші мають на це право над вами, чому б не більше і ми? Та ми не користаємось цим правом, але весь час терпимо, щоб не робити ніякої перешкоди. Євангеліє Христа.
Нехай буде різдву вам.
Господи, спаси царя і вислухай нас, який тільки день проживемо, вислухай тебе, Господи, день смутку твого, захисти тебе ім'я Бога Якова. Твої небеса і твоя земля, блаженні люди, що знають заклик твій.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Царство небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей, все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, і відпустив його, і подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому сто динарів, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів. Пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми. Пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись його пан, передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу.
Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Царство Небесне, небо. А той цар – це є Господь Бог. Приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. Давайте отих десять тисяч талантів переведемо на гріхи. Тобто людина, яка заборгувала своїми гріхами десять тисяч гріхів. Тобто десять тисяч грішив проти Бога. А що не мав той чим віддати, пан велів його продати жінку, дітей, все, що він мав, і віддати. Чи може людина віддати Богові? Чи ми в силі Богові віддати? Ми є смертні, а так ми є смертні, ми є скінчені. Маємо кінець. Кінець прийде. Завершення буде колись наше. А Бог є вічний, Бог є безсмертний, Бог є необмежений, необмежений. І отих десять тисяч гріхів супроти Бога, це взагалі є необмежене щось. Людина смертна може Бога перепросити? Як ви думаєте, то, що ми кажемо, Господи, помилуй, це наша заслуга, що ми перепрошуємо? Ми заслужили так? А я поставлю трошки питання ширше. А ангел може перепросити, як що згрішили, вони можуть перепросити? Ні.
Оце є причина, чому мусив Син Божий прийти. Це причина. Бо сотворіння розумне не може перепросити. Він вічний, а ми смертні. Він безмежний, а ми маємо кінець. Без Христа ніхто би не перепросив без Христа. Мусив сам Син Божий зійти, взяти на себе людське тіло і перепросити. За нас перепросити. А щоб перепросити, мав стати людиною, щоб перепросити. В інакший спосіб це неможливо. Тобто Бог прощає, але прощає завдяки Ісусові Христові, який за нас помер. Завдяки Йому. А тепер ви розумієте, чому сповідь потрібна? Бо якби сповіді би не було би, і людина би згрішила, знову би згрішила. Значить що? Син Божий знову мав би приходити, правда, вмирати. Другий раз. Потерпи мені, пане, все тобі верну. І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його, подарував йому борг той. Вийшовши той слуга, здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому сто динарів, схопив його, почав душити його, кажучи: верни, що винен. А той співслуга впав йому в ноги і почав просити: потерпи мені, я тобі верну. Та той не хотів. Пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Дізнався про це той цар, тобто Господь Бог, і звернувся до того слуги, якому він пробачив десять тисяч. А той, хто мене пробачив сто динарів. Порівняйте десять тисяч тяжких гріхів, а сто динарів це є легкі гріхи. Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було і тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою? І розгнівавшись його пан, передав його катам, аж поки не верне його йому всього боргу. Передав катам, аж поки не верне йому всього боргу. Про що натякається? Чистилище, чистилище.
Тому, дорогі в Христі, молитві Отче наш, як ми молимося, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Прости нам, як ми прощаємо. Наша образа Бога є вічна, нескінченна. А образа ближнього – це така образа тимчасова. Нам вистачає до ближнього підійти, перепросити, і він пробачить нас. Але щодо Бога гріх, він має іншого характеру. Тепер на закінчення. А знаєте, чому є чистилище? І чому людина може в чистилищі відпокутувати? Але знову, як в чистилищі людина може відпокутувати Богові, очиститися? Завдяки чому? Знову, завдяки смерті Христа. Завдяки смерті Христа Він за нас помер. І коли особа, душа попадає в чистилище, вона очищується. Не тому, що вона заслуговує, але тому, що за неї Христос помер. І завдяки Христові вона може провести це очищення. Тому, дорогі Христі, щоб до такого вже глобального не доводити до смерті і там покутувати, стараємося всі наші справи залагоджувати зараз, поки ми живемо. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Христос що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.